Всім привіт! А, малиновий зефір. Нереально смачнючий, тому що там буде дуже багато малинового пюре. І я вирішила це зробити, тому що в мене поступило замовлення на ось таку коробку. А, її висота десять сантиметрів, і на нижній шар я завжди роблю якісь завитки. І люди попросили, вони дуже люблять малинку, а, зробити малинового смаку зефірчик. А, і, а, до речі, а, якщо хтось бажає замовити у мене а, будь-які вироби, коробку, корзину чи будь-що, ви можете а, за посиланням під відео е, перейти на мій інстаграм і там написати мені, що ви бажаєте. Для нашого зефіру нам знадобиться, я його зроблю по заварній технології, тому в діжу я вже насипала сімдесят грамів білку, сімдесят грамів цукру і дрібку лимонної кислоти. Ну, лимонної кислоти беріть за бажанням. Якщо ви хочете більш кисліше, додайте півтора грами. Якщо менш кисліше, додайте один грам лимонної кислоти. І я, як завжди, накрию полотенечком і поставлю в духовку, яку вімкну на п'ятдесят градусів режим конвекція, не верх-низ. Якщо у вас немає конвекції, то краще, ну, це буде, е, тоді на решітку ставте. А, і я хочу прогріти і діжу, і білки, і цукор. А, до речі, в такому випадку цукор а, взагалі ем, розчиняється і м, класно збивається сам білок, ну, маса взагалі така класна. Так, і в діжу ми робимо наш сироп. Дивіться, я е, роблю так, як у нас грудень на носі, е, малини свіжі, ну, я не буду купувати. І я заготавлюю на зиму, ось, бачите, написано, малина вже стерлась. Я розморозила трошечки, отколупала, одрізала собі, ось, бачите, двісті п'ятдесят грамів пюре. Я заморожую відразу пюре. Рекомендую вам також робити. Не цілу малину, ну, хоча це за бажанням. Можете змішати її з цукром. двісті п'ятдесят грамів малини. Тепер обнуляю ваги і додаю сюди двісті грамів цукру. Так. У. Ну, нічого страшного, можете більше, можете менше, двісті двадцять, бачите, ну, це, дивіться, в сиропі ви можете гратися на плюс-мінус п'ять-десять грамів, то не страшно. Так, сюди ж я всипаю вісім грамів агар-агару силою тисяча двісті. Взагалі це неправильно, тому що бажано було б спочатку розтопити наш наше пюре, потім додати е, агар. Але нічого страшного, я, як завжди, кидаю. Я вам е, завжди хочу показати, як простіше. От і все. І сюди, так, ще раз, двісті п'ятдесят грамів пюре, двісті грамів цукру, вісім грамів агар-агару і п'ятдесят грамів тримоліну. Можна інвертний, можна замінити просто цукром, а можна глюкозний сироп, будь-що, без різниці. А, далі сюди всипаємо, знову ж таки, обнуляю, засипаю. У мене вийшло п'ятдесят грамів е, тримоліну. Все. Всі грамовки у вас будуть в описі під відео, де ви можете скрін зробити або так записати. Так, беру лопатку, трошки перемішаю, по крайній мірі, <laughs> постараюсь, тому що для того, щоб трошечки хай набухає в мене е, агар. Тому що, бачите, малина дуже заморожена, вона не розморожена, але то нічого страшного, воно все об'єднається. Простіше. От я зробила, дивіться, у мене вже тут підготовлена діжа, я ввімкнула духовку, о, я все підготувала в ковшику. Е, теж все, я спокійна. Зараз поставлю діжу в духовочку, це ще поки що розморозиться і набухне наш агар, і потім будемо варити сироп і збивати білочки. Так, все готово. Дивіться, я не підігрівала, нічого не робила, просто а, пюре а, потрошку тане, ось бачите, тому що агар а, дуже полюбляє м, розчинятися в холодному, і його бажано замочувати в холодній а, рідині. А, так, це у нас готове. Зараз ми будемо вмикати. Вмикаємо плиту, як завжди, середній, так, щоб у нас вогонь не виходив за края ковшика. І не, не маленький вогонь, і не сильний вогонь. Середній, приблизно, ну, трошки один сантиметр, щоб не виходив газ на поверхню. Якщо у вас електрична плита, то від половини десь плюс два робіть. Ну, тро, скажімо так, сімдесят п'ять відсотків від об, загальної, загального нагріву. О, правильно сказала. Хоча це теж, ну, різні плити, різні, ну, це, це важко сказати. Вам потрібно в будь-якому випадку приспо-, приспособитись, пристосуватись до своїх гаджетів, плит, духовок, що у вас є. Зараз я вам покажу, що, яке чудо в мене тут є. Ось бачите?
І він от, от, от од ноги не одлипає. <laughs> Так, ну це... <clears throat> Ладно. <laughs> Такий смішний, це щось, що, щось цікаве буде. Ну, такий красивенний. Колись я покажу, ну, ви будете бачити його по мірі того, як він буде рости. Так, тепер у мене вже в духовці а, білочок прогрівся. Ось, дивіться, бачите, практично цукор у нас розчинився. Ну, він ще не розчинився, але він прогрівся. Діжа гаряча. Далі я підготувала насадочку. Ось таку. триста тридцять третю, мою улюблену. Єсть. І ставимо нашу діжу збиватися, тому що в даному випадку, бачите, як зразу захоплюється. Ой, аж вилітає. <laughs> Рекомендую все-таки мати комбайн. Це крутецька штука. О, я відійшла, і дивіться, і знову у мене на нозі. Бачите? Він від мене не відходить. <laughs> Да? Скажи привіт. Ой, ти бозі. Ой, ти бозі. Да, ходить за мною тут. Ну, жалко, на вулиці мороз. Так, а тут ми... І, і дивіться, знов за мною йде. Да, да, привіт. <laughs> Ой, дивіться, який колір. Це просто вообще чудовий. Так, дивіться, по заварній технології. Після закипання ми просто проварюємо, е, я вже зрозуміла, не п'ять, не шість, не десять хвилин. Ми проварюємо, ось приблизно, дивіться, я щас наклонюсь. Бачите? Можна навіть трошки зменшити. Щас, ось так. Щоб у нас, він сильний вогонь, але не, ду-, не виходить за рамки нашого ковшика. Ми проварюємо після закипання буквально хвилину-півтори. Все. Більше не потрібно. І тоді ваш зефір буде мати смак, аромат, він буде м'якенький, він буде, м, він буде ні... Боже, у мене зараз по кухні е, аромат стоїть просто неймовірний малинки. Все, чекаємо, поки закипить. Білочок у нас уже збивається. Теж не перебиваємо білок.
Краще хай буде навіть трошки, ну тоді ніжніші вони. Я вже зрозуміла, що тоді, е, якщо дуже перебитий білок, то тоді вони такі більш жорсткі. Все, він обідився, що я ходжу взад-вперед і пішов на свій коврик. Назвали ми його, а, якщо хто знає, хто, до речі, приєднуйтесь до нас в телеграм-канал, там дуже багато цікавого. І в нашу сім'ю теж прийшло горе від нашої війни. У нас загинув під Курськом мій син, зять. Ну, він мені як син був, тому назвали його в честь а, нашого зятя. Позивний, позивний його. Він буде у нас сенсей. Так, дивіться, все закипає наше пюре. Зараз воно буде так, підніметься так гарненько. Дивіться, який колір. Ой. Так, головне теж контролюйте. Не... О, бачите, все. Білки я поки вимкну, я не хочу їх перебити. Я вам зараз покажу. Дивіться, як виглядає білочок. Але він не вспінився. А тут у мене вже бурлить. Тут може трошки стріляти, тому я трошки навіть зменшу, щоб воно не дуже стріляло. Так, все, ми варимо. Нам головне тут, в заварному, щоб запустився агар. І все, тут нема ніякої ниточки, тут все взагалі дуже просто. Ви просто все наколачуєте, а, прокип'ятили. Все, я навіть не буду більше а, варити. Тепер також ми виключаємо, я, дивіться, вимкнула плиту. Залишаємо в спокої наш сироп. Ми не вливаємо його киплячим. Нікоїм образом. Інакше тоді він у вас буде більш жорсткий, більш такий, ну, не ніжний, скажімо так. Якщо ви хочете ніжний, смачний зефірчик, почекайте буквально трошечки. Дивіться, який сиропчик. Ой, а аромати стоять. Ну, це, це щось літо. Аромат літа. Так. От, хоча б поки що воно стухне, оце кипіння, бачите, от воно стухло. Все, уже не булькає нічого. Сиропчик наш заспокоївся.
Ну, дивіться, навіть ниточка є, бачите? Прекрасно. Це буде зараз такий чудовий зефір. Все, я вмикаю білочок. Як бачите, я нікуди не поспішаю, я не кипішую. Все спокійно, все, ну, духовка у мене вімкнена, тому що я може, тут буде багато зефіру. А, і я можу не встигнути його е, весь відсадити, забити в мішок. Тому я трошечки можу залишити його а, в духовці. До речі, з цього рецепту ви можете зробити будь-які квіти, які ви бажаєте. Квіти будуть просто чудові. Ось дивіться, як уже так, вливаю швидше. Бачите, піщерки пішли. Нам вони зараз не потрібні, бо в мене ще, дивіться, скільки сиропу. Тому я вливаю сироп швидше. А колір, колір, дивіться, боже, а аромат — це щось нереальне. Господи, мені вже хочеться його з'їсти, <laughs> чесно. Так, чудово. Так, сироп практично я весь влила. влила. І от скажіть, ну що, соплі я тут? Я хочу вам розповісти, щоб уже всім було зрозуміло і у всіх все вийшло. Все. Так, сироп я влила, беру свіженьку лопаточку. Бистро. Дивіться, яка краса. О, все, він готовий. Він уже, он, дивіться, які піщерки. Все, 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 моя краса. Боже, я обожнюю зефір. Так, швиденько. Колір, ви самі бачите. Так, зараз я отак візьму. Якщо у вас дуже, от зараз дівчата стикнулися з проблемою, що холодно в приміщенні, ой, і зефір дуже швидко стабілізується. Бажано працювати, не знаю як, ну, нагрівайте приміщення якось духовкою чи чимось, чим, ще чимось. Якщо у вас взагалі нема такого варіанту, от ви, допустим, збили а, зефірчик, а, візьміть і поставте його в духовку, щоб діжа прогрілася, і а, все буде добре. Дивіться, яка краса. Щас. Так, ховаю венчик в мойку і швиденько, дивіться.
Ну. Так, і швиденько накладаю в мішечок. Ось таким чином. І відсаджуємо завиточки. Так, я трошки залишу для квітів, теж накриваю полотенечком і ставлю в духовку. Тут беру мішечок. Опа! Пакуємо його ось таким чином. І відсаджуємо наші завиточки. Як завжди, моя улюблена насадочка на раз, два, три. Раз, два, три. Не в ту сторону я почала. Раз, два, три. Це тут як хто привик. Можна в одну сторону, можна в іншу сторону. Ну, як ви привикли, так і робіть. Можна ширші. А, в мене теж було запитання, що отут пустота, отак, бачите? Ну, от я зробила пустоту. Он, де, дивіться. Для того, щоб не було пустоти, ви можете просто зробити ось таким чином, накрутити, потім ось тут розширити, буде такий кругляшок. Ну, тут або не робіть їх такі, або беріть більшу а, насадку. Так, я вже рахунок потеряла. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. О. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І хай буде та дирочка. Раз, два, три. Раз, два, три. Дивіться, який колір. Все, я добиваю вже а, остальне. І вже зустрінемо. Я там зроблю квіти, я вам не буду показувати квіти. А, і а, зустрінемось уже, коли продегустуємо.
Ми зробили ось такий чудовий зефір. Дивіться, як він виглядає. Я його опудрила. Ось, де дивіться, гортензія. Я, правда, маленькою насадкою зробила. Ой. От, але нічого страшного. Тобто квіти можна також робити з цього зефіру. Ну і подивимося, що у нас всередині. Донишко. Бачите? Так. Дивіться. Вау, яка краса. Так, ну я вже коштувала, не буду я, ну, я просто не хочу плямкати на камеру, якщо чесно. Ну, зараз спробую. М. М. Це нереальний смак малини. М. О, Боже, Боже, ви повинні це зробити. Я знов його з'їла. <laughs> Я думаю, надовго він не залишиться, але в коробку все-таки, якщо що, я зроблю ще один. Тому не зволікайте, зробіть такий зефір, заготавлюйте ягоди і робіть такий зефір. Це нереально смачно, він пахне, він смачний, він малиновий. Тут реальний смак малини. Спробуйте. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!